Привіт усім! Ви знали, що у нас уже минуло 100 днів у школі?
100 днів? Цілих 100. Ми, другокласники, вже справжні профі в шкільному житті.
А тепер ми лідери серед молодших школярів.
Так, бо ми вже другий рік тут, ми все знаємо, від того, де краще сидіти в їдальні, до того, як правильно просити в учительки додаткову перерву.
Але сьогодні ми хочемо дізнатися, як адаптувалися наші першокласники в ліцеї, як вони тут живуть, чи сподобалася їм школа і що було найцікавішим за ці перші 100 днів.
Зараз ми проведемо коротке і дуже веселе інтерв'ю з нашими малятами. Готові? Поїхали!
Привіт! А хто у вашому класі найкраще їсть у їдальні?
Привіт! Найкраще їсть у їдальні Лілена, бо і вчителька її хвала.
Дякую за відповідь.
Привіт! Уяви, що ти директор школи, що ти зробиш для першокласників?
Привіт! Я хочу, щоб були перерви великі, а уроки маленькі.
Привіт! А хто у вашому класі найчастіше запізнюється? Чи є у вас такий герой?
Привіт, так, у нас є, це Тимофій.
Дякую за відповідь.
Уяви, що ваш клас сам керує школою, що б ви зробили першим?
Привіт, я би зробила всіх відпустила додому.
Привіт! А якщо б у вашому класі дозволили приносити улюблені іграшки, яку б ви взяли?
Привіт. Я би взяла улюблену іграшку ведмедика.
А я зайчика. Дякую за відповідь.
Привіт, скажи, а ти вже знаєш, як звати твою вчительку?
Так, привіт. Мою учительку звати Ірина Григорівна.
Привіт! Як ти думаєш, коли ти станеш другокласником, ти будеш таким же крутим, як ми?
Привіт, так. Звісно, що крутіше.
Дякую за відповідь.
Привіт, хто з вашого класу найголосніше відповідає біля дошки?
Привіт. Найголосніше відповідає біля дошки Денис.
Привіт! Як ти думаєш, коли ти станеш другокласником, ти будеш таким же крутим, як ми?
Да, і ще краще.
Дякую за відповідь.
Привіт, скажи, а ти вже знаєш, як звати твою вчительку?
Так, Світлана Степанівна.
Привіт, якби у вас був урок «Шкільне життя», яку б оцінку отримав би ваш клас?
Привіт. Наш би клас отримав 100 балів.
Привіт, скажи, а ти вже знаєш, як звати твою вчительку?
Так, її звати Роксолана Васильівна.
Привіт! Як думаєш, чи можуть учителі гратися на перервах так, як учні?
Ні.
Не можу.
Дякую за відповідь. Привіт, а хто у вашому класі найчастіше забуває зошити або підручники вдома?
Привіт. Найчастіше забуває зошити Вадим.
Дякую за відповідь. Привіт, що тобі найбільше подобається в школі? Уроки чи перерви?
Привіт. Мені подобаються уроки.
Привіт, що у вас було в класі найсмішніше за ці перші 100 днів?
Привіт. Було найсмішніше, що до нас завітали равлики.
Дякую за відповідь.
Ти пам'ятаєш свій перший день у школі?
Так, пам'ятаю.
Що було найстрашніше?
Я хвилювалася, що не знайду нових друзів, але я їх знайшла.
Ну що ж, наші першокласники виявилися дуже смішними і креативними.
А головне, вони вже справжні учні нашого ліцею.
Тепер ми впевнені, що вони впораються з усім і стануть справжніми профі, як ми.
Тож вітаємо зі першими 100 днями в школі.
І пам'ятайте, шкільне життя – це весело, особливо якщо поруч такі круті другокласники, як ми. До зустрічі на шкільних коридорах!
Зустрічі на шкільних коридорах!